Закінчився п'ятий тур. Ми стоїмо біля банера. Це значить, що у нас остання людина, яку ми беремо інтерв'ю, це останній матч. Володимир Сакун переміг англійця Девіда Хейдена. Але ми попросимо коментар і попереднього матчу з Ільмарсом Старостіцем, тому що була дуже швидка нічия. Поясни перший поєдинок і прокоментуй другий.
Так, ну з Ільмарсом чому швидка нічия? Тому що там така позиція, що їй важко на перемогу грати, то білі, якщо хочуть нічию, вони там можуть розміняти фігури легко, і нічию легко зроблять. Тому це не проблема була. Тому мені там на перемогу важко було грати, тому так, швидко.
А хто запропонував нічию? Ти чи?
Ільмарс запропонував нічию, і я чорними грав, то, в принципі, нормальний результат. Тому так. А з Девідом Хейденом була дуже напружена гра. Десь дебюту я отримав краще, всю партію тиснув, але ніяк не міг нічого зробити. То наче вже <laughs> краще там і простір у мене, і позиція дуже добра, але ну, нічого, він дуже добре захищався. Але потім, коли в мене залишилося менше часу, то він почав грати дуже швидко і думаю, що просто недооцінив мої загрози по лінії вже, то я там заліз турою. І навіть коли розміняв ферзів, то в мене дуже сильний пішак прохідний був. І ну, це вирішило партію. Вирішило.
Ну, в кінці у вас було, в обидвох у вас було мало часу, там щось у вас по 3 хвилинки лишилося.
Так, ні, в мене 3 хвилини, а в нього 11 хвилин було.
А, так навіть.
Але в кінці він вже задумався, але вже було запізно думати, бо там вже програна позиція була.
Угу. Ну, хороше завершення сьогоднішнього дня. У тебе перша перемога.
Дуже, дуже приємно. Перша перемога, нарешті.
Перша перемога, ти набираєш хід, бажаємо тобі успіху, ще 4 тури попереду, у тебе все в твоїх руках.
Я сподіваюся, так.
Так, я сьогодні день.